Доброго дня, панове. Хочу показати такий апарат. Це зворотній осмос, виконаний у компактному корпусі. Зараз покажу, яка його висота буде. Так, висота його 136, 1360 на 240. На борту контролер CB3, вимикач. По приборам вхідний тиск, тиск на мембрану, по ротаметрам керування по скиду, без керування по рециклу. Керування виконується цим краном, але з часом я поставлю сюди такий самий. І вироботка. Також маємо лічильник, керується двома давачами. Тут вся комутація розведена. Насос віхрового типу компактний і корпус BB10. Мінімально необхідне все є. Мембрана 4040 ULP. І дивимось. Це у нас скид, це у нас наработка по воді. Вода в мене десь 2400 по ppm. Зараз вмикну ТДС метр і дивимось. Зараз тут не видно, я жму фіксацію. Hold. І там є ще множення. Вибачте, рук не вистачає. Так. 1760 у нас є по скиду. Тут правий верхній кут множитель на 10. І дивимося, що ми будемо мати по перміату. 0,35. Так працює мембрана ULP 4040 на 8 барах. Параметри 2,5 скид, 6 по рециклу, наработка чуть вище 3,5.